Усім привіт! Це остання частина YouTube шортів. Відкриваємо спочатку нашу Валентинку. У нас залишився останній пакетик. Він в ось таку рожеву клітинку. Він уже у нас відклеївся. І тут нам випадає милий котик. Спочатку ми приклеюємо сердечко. А тепер і нашого котика. І ось наша вся колекція. Перший був ось такий жовтенький, фіолетова лапка, блакитний котик, руденький і рожевенький. Бувайте!